Фантастична бавовна в Криму. В районі Сімферополя було чутно одразу 8 вибухів. Потужні удари були нанесені в районі Ялти, Джанкої та Євпаторії. Місцеві канали пишуть про приліт по військовій частині біля Алушти. Перша група українських пілотів вже закінчила навчання на літаках F-16 на військовій базі в Аризоні у США. Про це повідомила речниця повітряних сил Нацгвардії США Ерін Ханніган. Росіяни знову намагаються дестабілізувати ситуацію на Харківщині. Цього разу окупанти вдарили по залізничній інфраструктурі на Харківщині. Постраждалих, на щастя, немає. Диктатор Путін готовий припинити війну в Україні шляхом переговорів про припинення вогню, але за умови, що усі захоплені території залишаться в складі Росії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на російські джерела. Черговий вибрик від проросійського Віктора Орбана. Він заявив, що Угорщина хоче переосмислити своє членство в НАТО, щоб відмовитися від підтримки України. Він сказав, що Угорщина принципово не погоджується з думкою, що після України Російська Федерація піде на східний фланг НАТО. Більше того, він сказав, що російсько-українську війну слід розглядати як війну між двома слов'янськими країнами. Загострення у Тайвані. Китай спрямував у бік острова рекордну кількість винищувачів. Зафіксовано 49 літаків. З них 35 перетнули межу і зайшли у зону ППО Тайваню. Також там заявляють про 19 кораблів та 7 катерів берегової охорони КНР, які занадто близько підійшли до берегів держави. Таким залякуванням влада Китаю намагається попередити нового президента острова, щоб той не агітував за незалежність. Путін і Янукович полетіли до Лукашенка. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Наразі невідомо про ціль візиту, але слід зауважити, що подібний візит за участі президента-втікача відбувався в березні 2022 року під час повномасштабного наступу росіян. Росія щойно встановила нові загородження у Керченській протоці для захисту Кримського мосту, побоюючись українських морських дронів. Про це свідчать супутникові знімки. І наостанок в Генштабі ЗСУ заявили, що сили оборони зупинили російські війська на Харківському напрямку та проводять контрнаступальні дії.